Знаходимо похідну функції і плюс один бал до Н М Т буде. Значить, перше, що ми робимо, ми маємо перетворити нашу функцію. Ну, трішечки. Що ми зробимо? три ікс квадрат у нас залишається без зміни, а оцей вираз запишу як два помножено на х в мінус другій степені. Де я взяла мінус другу степінь? У нас є правило, що якщо одиничка поділити на а в n степені, тобто в, е, в натуральній, то у нас буде а в мінус n. Тобто треба поміняти їх місцями. І плюс чотири ми не забуваємо. А далі відкриваємо довідкові матеріали, і там оці всі значення вже є. Шукаємо нашу похідну. І ми бачимо, що трійка в нас залишається. Похідна від х квадрат це буде два ікс. Тут додати два помножено на мінус два ікс мінус три. Похідна від числа дорівнює нулю, тому нуль писати я не буду. Рахуємо. Ось тут у нас буде шість ікс. два помножити на мінус два буде мінус чотири ікс в мінус третій степені. Але такої відповіді немає, тому що ми маємо назад перетворити нашу якби утворену похідну. І це буде шість ікс відняти чотири, і тепер поділити на х в степені три. Тому це й буде наша правильна відповідь. І не забудь підписатись на мою сторіночку. Тут багато чого корисного, цікавого з підготовки до Н М Т з математики.